Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні на огляді у нас портативні газові плитки для кемпінгу, подорожей та риболовлі. І також покажемо одну модельку, яку можна буде використовувати вдома під час відключення світла. А наприкінці ви побачите невеличкий тест, як швидко можна закип'ятити воду за допомогою наших плиток. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Поїхали оглядати. Відкривають наш огляд дві портативні та дуже компактні бюджетні моделі. Першою на огляді у нас буде плиточка джі ес двадцять два нуль п'ять. Плитка сама постачається у картонній коробці та всередині вас зустріне приємний тканевий чохол. Е, дістаєте плитку. Одразу тут у нас, друзі, розкладні ніжки, відкриваєте їх, встановлюєте плитку та відкриваєте безпосередньо місце під ваш посуд. Сюди поміститься казан, сюди поміститься чайник та, можливо, інший посуд. Працює все в нас дуже просто. Обережно встановлюємо балон, відкриваємо газ на плитці та підпалюємо. Можна користуватися. Потужність дві тисячі вісімсот ват, витрата газу сто п'ятдесят грам на годину, розміри сто п'ятдесят п'ять на сто п'ятдесят п'ять на сто п'ять міліметрів. Це найкомпактніший варіант плитки, ідеально підійде для невеличких подорожей. Наступна компактна модель з захистом від вітру – це в нас джі ес двадцять два нуль чотири. Нічого не змінюється, приємний тканинний чохол для того, щоб можна було переносити та зберігати. Е, дістаєте плитку, відкриваєте ножки, встановлюєте в необхідному вам місці. Для захисту від вітру тут є ось така шторка, яка регулюється. Все для того, щоб ви могли готувати на відкритій місцевості. Тут також нічого не змінюється. Обережненько встановлюємо балон. Далі кнопка в нас тут. Відкриваємо та запускаємо плитку і готуємо в необхідному вам місці. Не переймаємося, що, а, повітря може нам тут щось задути. В нашому асортименті ви зможете знайти балони на двісті двадцять грам. В цілому цього балону вистачає десь приблизно на годину-півтори години використання ось таких плиток. Переходимо до більш цікавого варіанту, що можна також використовувати не тільки на природі, а й вдома, але обов'язково дотримуватись техніки безпеки. Всередині є інструкція, е, разом з плиткою, обов'язково перечитайте її перед першим використанням. Це у нас портативна газова плитка джі ес двадцять два нуль один серії Alloid Pro. Тут у нас вже більш широка основа для посуду більшого діаметру. Балон встановлюється вже всередині та його можна закрити, відокремивши, е, зонально від основної зони, де ви будете готувати їжу.
Потужність триста десять ват, витрата газу сто дев'яносто грам на годину, розміри триста сорок на двісті сімдесят на вісімдесят міліметрів. Цей варіант я використовував вже вдома, він один із найпотужніших серед усіх. Ідеально підійде для того, щоб приготувати їжу, коли вимкнуте світло. Останній варіант – це саме туристична знахідка G S двадцять два одинадцять. Плитка постачається у зручному тубусі, ось такої форми. Все, що вам потрібно, це відкрити плитку, дістати ніжки та відкрити їх. Під'єднати балон, зачинити, та все буде готово до використання. Потужність дві тисячі вісімсот ват, витрата газу сто п'ятдесят грам на годину, розміри двісті п'ятдесят на сто на вісімдесят міліметрів. Ну а наприкінці переходимо до тесту. У нас є ось така посудина, нуль цілих п'ять десятих літрів звичайної води. Перевіримо, як швидко ці плитки нагріють такий об'єм. Результати вже у вас на екрані. На цьому все, друзі. Огляд підійшов до кінця. Промокод YouTube знижка п'ятнадцять відсотків. Підпишіться, поставте вподобайку та дякуємо за перегляд.